Хочеш влітку з'їсти абрикос, а не милуватися сухим гіллям? Так? Тоді дій. Обробка по набряклим брунькам. Спрацює препарат міді. По зеленому конусу спрацює фунгіцид Хорус. По рожевому бутону або під час цвітіння фунгіцид Магнікур Сенсейшн. І ще потрібен захист від шкідників. Препарат повинен бути безпечним для бджіл. Після цвітіння зав'язь при температурі плюс 18 вже подіють біопрепарати. Захищай дерева від хвороб та шкідників. Ріст плодів, захист від гнилі. Магнікур Гард подіє. Якщо немає дощів, застосовуй біопрепарати. Дивись на термін очікування до збору врожаю. Наприклад, Магнікур Гард за 20 днів, біофунгіцид Ізокур за день до збору врожаю. Всі препарати можна придбати у мене, дарую схему захисту рослин.